Ще 167 снарядів піротехніки знайшли у лісі біля села Колпитів, де днями загинуло троє чоловіків. Нагадаємо, трагедія трапилася кілька днів тому. Олександра, Володимира та Сергія вибух старого снаряду вбив на місці, декого буквально розірвав на шматки. Як виявилось, про склад снарядів на галявині у лісі хлопці знали.
Вони знайшли їх ще торік, то було. Знайшли багато. Там один з них, той, що його взагалі розірвало, то він збивав вінці мідні такі. На металолом здавав. І ми ото якось були торік, ходили на гриби, знайшли ті снаряди, визвали МЧС, приїхали сапери, забрали. Ну, але то, що зверху було, то забрали, а то, що в землі, ніхто нічого не забирав.
Після трагедії піротехніки перекрили ліс та почали шукати решту боєголовок. І от 167 артилерійських боєприпасів часів Першої світової війни. Цій зброї вже близько 110 років. Рятувальники перевірили більше 1500 квадратних метрів. Смертоносні боєприпаси успішно знешкодили.